Платіжки за тепло від комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» вражають не лише пересічних громадян, але й власників малого бізнесу у Кременчуці. Переважна кількість підприємців не користувались взимку централізованим опаленням. Їхні приміщення просто відрізані від труб теплопостачання будівлі, а на батареях стоять пломби. Але попри це бізнесмени отримували немалі рахунки до сплати.
Полтава Теплоенерго нараховує підприємцям космічні е, суми за тепло, яким вони не користуються. На лічильниках у людей нулі. Ми сім років, у мене перукарня, ми не користуємося теплом.
Счетчик пришли, опломбировали, ну вот они его опломбировали. То есть мы даже не, не подключались, он опломбированный так и стоит. Ну, а м- м, как бы мы говорили, мы ходили, говорили, он опломбированный, не пользовались. Ну, они сказали, как бы нас это не волнует.
В кінці грудня прошлого року прийшли при- платіжки за, за листопад і грудень. Я цим теплом не користувався, бо в мене е, з- опалення, воно то підсоєдинено, але воно перекрите і запломбіровано. Я користувався тільки е, електричним під- підігрівом.
Э, Изначально тарифы, как подняли в ноябре месяце, они, в принципе, мы с ними не согласны. И платежки приходили, э, понятное дело, мы не пользовались, мы подавали показания счетчиков, и каждый месяц, там с ноября месяца по апрель, они нам выставляли эти э, тарифы с нарастающим. И в итоге у нас за отопительный сезон, за то, что мы не пользовались, а, вышла достаточно крупная сумма.
Рахунки за тепло формуються залежно від квадратури приміщення. Це можуть бути десятки, а то й сотні тисяч гривень. У кожного підприємця різна сума, проте однаково неприємна для всіх.
Коли прийшли ці платіжки, там за е, листопад було дві тисячі з чимось, за грудень три тисячі з чимось. Ну, в общем, п'ять з чим-то тисяч мені прийшли за те, чим я не користувався.
Мені нарахували сімдесят три тисячі за опалювальний період. За ці шість місяців сімдесят три тисячі. У людей по триста шістдесят і по чотириста двадцять, я знаю. За приміщення, ось у них там, наприклад, орендарі, так? Орендар виїхав, у нього стоїть пусте приміщення, пусте. Ноль на счетчику, ноль. Ну, триста двадцять за шість місяців. І от що людині робити?
З листопада нам насчитували по вісім тисяч гривень. Тобто за зимовий період умножайте шість місяців опалення на вісім тисяч, скільки це виходить. Це, це ми не користуємося.
Всю зиму мы не пользовались отоплением, у нас оно отключено. И сколько лет уже на этом месте, мы уже седьмой год э, как бы арендуем это помещение и никогда не платили за отопление.
А платежки начислились, и получилось, что за полгода начислилось два- двадцать тысяч.
Взимку грілись кондиціонерами та обігрівачами і платили за електроенергію, щоб хоч трохи зекономити на опаленні. Але, як виявилось, даремно.
Якщо ми е, включили батареї, ми користуємося цією послугою, ми якби, ну, згодні платити. Але якщо ти не користуєшся, в тебе батареї холодні, а тобі виставляють рахунок просто так, ну, самі розумієте, що ми платимо ні, ні, ні за що.
Ну, я понимаю, если бы вы пришли конкретно и сказали, что вы э, будете вы пользоваться, не будете пользоваться, но вы должны будете платить. Тогда бы, да, подключили, на поверку счетчики сдали и подключили бы, и пол- ну, хоть по минималке пользовались. А то просто обидно получается, да, обогреватель включали, хоть немножко подогревались и за электроэнергию платили, и плюс еще получается за отопление еще должны заплатить. Ну, какая-то такая вот несправедливость получается.
Электроэнергией пользовались для того, чтобы было тепло. За электроэнергию мы заплатили. То есть у нас работали кондиционеры на тепло. И плюс к нам еще выставили на тепло а, теплоэнерго, которым э, тепло мы не пользовались. Поэтому, конечно, нас это не устраивает. Получается, мы должны заплатить как бы двойную сумму. И теперь, а, ну, я думаю, что, наверное, будем судиться.
Малий бізнес і без того переживає не найлегші часи зараз, під час війни з росіянами. Ті, хто на силу пережив постійні відключення світла взимку через напади ворога, зараз страждають від захмарних тарифів, які встановлюють свої ж полтавці.
А зараз оце нав'я- нав'я- нав'язується це тепло, я не розумію. Ну, ну як так? Ну не хочу я, да? А на ти давай.
В народі, як то кажуть, ті- типа ти бізнесмен, в тебе грошей куча. Е, Це зовсім не так, ну, може, когось і куча, але малий бізнес так не працює. Тобто, <clears throat> те, то, що ти сьогодні заробив, ти завтра вклав.
Це знищення малого бізнесу. Президент що сказав? Малий бізнес треба, щоб він працював. А вони займаються, це якась провокація.
Містяни об'єднують сили і разом шукають вихід із ситуації, яка склалась. Аби постійно бути на зв'язку і обмінюватись актуальною інформацією, кременчужани створили групу «Чат у Вайбері».
Група називається «Кременчук проти рахунків за тепло». Вона знаходиться у Вайбері. Кожна людина може туди, навіть не під-, не приватний підприємець, а звичайна людина може туди додатись, читати там інформацію і узнавати все, що про-, ну, що відбувається. Ми там спілкуємось і якось вирішуємо, як боротися проти цієї мафії, чи цих бандитів, чи як, а як їх ще можна назвати. Це бандитизм. Узаконений.
Також обурені підприємці заснували громадську організацію «Полтавщина за справедливість» та невдовзі збираються позиватись до суду щодо діяльності «Полтава Теплоенерго». Якщо ви маєте таку ж проблему і хочете стати членом спільноти борців за правду, звертайтесь за номером нуль шістдесят сім сто вісімдесят два нуль дев'ять тридцять. Тільки разом ми зможемо подолати беззаконня. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.